Тепер ми переходимо до питальних займенників Interrogative pronouns. Це такі займенники, як who, whose, which та what. Давайте детально поговоримо про кожен з них. Питальний займенник who або whom перекладається як хто. Різниця між цими займенниками полягає у тому, що whom ми використовуємо для формальних запитань, в свою чергу who ми використовуємо для неформальних запитань. Ці займенники можуть бути самостійними і вживаються без іменника. Whom do you speak to? Who is that boy? Who are you talking about? В кожному з цих випадків ви бачите, що who або whom ми вживаємо без іменника, тобто самостійно. Наступний займенник, що ми розглянемо, це whose, який перекладається як чий. Питальний займенник whose є присвійним відмінком від who. Whose може вживатися як самостійно, так і поряд з іменником, наприклад, whose book is this або whose is this book. Обидва ці приклади перекладаються як чия це книжка, але в першому випадку наш питальний займенник whose є залежним від іменника book, а в другому випадку він вживається самостійно. Наступний питальний займенник, який ми розглянемо, це питальний займенник which, який перекладається як який. Which може називати як істоту, так і не істоту. Наприклад, which of these girls do you like? Яка з цих дівчат тобі подобається? В даному випадку у нас дівчата – це істоти, і which ми вживаємо по відношенню до істот. В другому випадку маємо which flowers do you prefer? Які квіти тобі подобаються більше? В даному випадку flowers у нас не істоти, і ми вживаємо which по відношенню до неістот. Which може бути залежним від іменника, а може вживатися самостійно. Наприклад, which pencil did you take? Який олівець ти взяв? В даному випадку which залежить від pencil. Тобто which у нас є залежним від іменника, але в другому випадку маємо which of pencils did you take? Який з олівців ти взяв? В другому випадку which вже виступає як незалежний від іменника займенник. І останній питальний займенник, що ми розглянемо, це питальний займенник what, який перекладається як що або який. Питальний займенник what може бути незалежним від іменника. В такому випадку він називає неістоти. Наприклад, what is this? Що це? Якщо ми використовуємо це питання what is this, в даному випадку what є самостійним, незалежним від іменника, то в такому випадку ми маємо на увазі неістоту, тобто що.
Але якщо what залежний від іменника, то тоді він називає як істоту, так і не істоту. Наприклад, what kind of tea do you like? Який вид чаю тобі подобається? В даному випадку what є залежним від kind of tea і все-таки називає не істоту. Але в другому випадку маємо what woman doesn't like flowers? Яка жінка не любить квітів? В такому випадку what знову ж таки залежить від іменника, але вже називає істоту. Наступний тип займенників, що ми розглянемо, це сполучні займенники relative pronouns, або ще їх називають conjunctive pronouns. Ці займенники дуже схожі на питальні, але мають іншу функцію. Це такі займенники, як who, whom, whose, which, what, їх комбінації з ever, такі як whichever, whoever, whatever, та сполучний займенник that. Функція сполучних займенників полягає у тому, що вони зв'язують підрядне речення з головним реченням. Давайте з вами поглянемо на декілька прикладів. To my mind, the movie which we watched yesterday is very interesting. На мою думку, фільм, що ми дивилися вчора, дуже цікавий. Маємо головне речення To my mind, the movie is very interesting. Ми захотіли його ускладнити підрядним реченням We watched yesterday. І ми його приєднали за допомогою нашого сполучного займенника which. Таким чином отримали складне речення To my mind, the movie which we watched yesterday is very interesting. Тобто приєднали підрядне речення до головного за допомогою сполучного займенника. Наступний приклад The doctor who you are thinking of is very kind. Лікар, про якого ти думаєш, дуже добрий. Знову ж таки, маємо головне речення The doctor is very kind. Захотіли приєднати підрядне you are thinking of, приєднали за допомогою сполучного займенника who. The doctor who you are thinking of is very kind. Знову ж таки, наш сполучний займенник приєднує підрядне речення до головного. І останній приклад. The question that we discussed yesterday is quite difficult. Питання, що ми обговорювали вчора, досить складне. Знову ж таки, головне речення The question is quite difficult. Маємо підрядне речення We discussed yesterday, і ми його приєднали за допомогою сполучного займенника that. І у нас вийшло The question that we discussed yesterday is quite difficult. Таким чином, головна функція сполучних займенників – це те, що вони приєднують підрядне речення до головного речення. Ми використовуємо сполучні займенники завжди у середині речення, на відміну від питальних, що стоять на початку. Тож прошу вас, не плутайте сполучні займенники з питальними займенниками.